Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог та кінезіолог в місті Києві і позбавляю людей від болю в спині та в суглобах. Сьогодні поговоримо про викривлення тазу. Це одна із е, найчастіших таких патологій або найчастіший симптом, якщо є біль в попереку, або навіть в грудному відділі хребта, або в кульшовому суглобі, е, тобто в стегні, або інколи навіть в колінному суглобі. І якщо у вас є ті чи інші проблеми з цими регіонами, то спробуйте зробити зараз вправу, яку я покажу, виконуйте її протягом якогось часу, і якщо ваша проблема пов'язана з викривленням тазу, то ви побачите, що є прогрес і є покращення. Отже, для того, щоб виконати цю вправу, вам треба буде лягати на ліжко, але обов'язково на край ліжка, щоб у вас одна сторона тіла, одна половинка тазу і одна нога ніби трошки звисали з ліжка. Ви лягаєте ніби трошки на край. Можна плечі залишити тут, таз трошки звисає оця сторона. Тепер е, оце бажано, щоб розігнав, розігнулось повністю. Тепер я беру одну ногу і підгинаю до себе. І таким чином роблю десять таких підтягувань. Видох. Два. Три. Робіть зі мною. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Відповідно, вам потрібно проробити це все і на другу сторону. Обов'язково. На якусь одну зі сторін буде легше виконувати. Так само повільно робимо з видохом. Спробуйте виконати цю вправу протягом хоча б тижня. І я впевнений, що якщо у вас проблема в попереку, в стегні, в коліні, в грудному відділі навіть, дійсно пов'язано з перекосом або викривленням тазу, то ви відчуєте покращення. Але якщо вам потрібна допомога, обов'язково звертайтесь, можна потрапити на сеанс в Києві. Всі контакти і інформація по запису знаходяться в описі під цим відео. Тут ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково пишіть в коментарях, чи допомогла вам ця вправа і яку вправу, на, для якої проблеми було б актуально ще, щоб я записав відео. Обов'язково підписуйтесь і до зустрічі.